Найкращим подарунком до свята для військових територіальної оборони Уманщини стало обладнання, що збереже життя захисників та примножить результативність нашої протидії ворогові. За кошти місцевого бюджету Паланської громади та колективу тепличного комбінату директор-депутат Паланської громади Микола Гордій придбано дрони та інша техніка.
Сьогодні наша держава відзначає День захисника і захисниці України, і в цей день е, необхідна знову демонстрація і реальна підтримка наших Збройних України. В нашій Т Р О ще на самому початку ми організували е, навчання пілотів безпілотних апаратів, і сьогодні від нашої громади, від підприємців нашої громади, а саме Уманського тепличного комбінату Миколи Васильовича Гордія, ми передаємо ударні безпілотні апарати. Достатньо довго організовувалося це замовлення, але сподіваюся, що зараз у нас буде час на його підготовку, і ті результати, які вже продемонструвала наша Т Р О саме в застосуванні безпілотних пристроїв, дасть ефективну силу для знищення наших ворогів. І це ще раз підкреслює, що в сьогоднішній день максимальна має бути підтримка нашої армії.
Більше тридцяти мільйонів гривень з місцевого бюджету вже виділено на закупівлю обладнання для військових. У депутатів Паланської громади є чітке розуміння важливості підтримки воїнів різних підрозділів Збройних сил України, нашої територіальної оборони, що більше десяти місяців перебувала на Донецькому напрямку, а сьогодні вони отримали нове військове завдання, яке з честю виконують.
Сьогоднішній день у нас депутатський корпус і Руслан Анатолійович на чолі, звісно, що настроєний лише на допомогу нашій армії, на допомогу нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться в найгарячіших точках. Так? І ми спочатку, з перших днів повномасштабного вторгнення допомагаємо і будемо допомагати їм. Тому всі кошти, які тільки можливі, які ми можемо взагалі виділяти для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам, ми в повному обсязі виділяємо.
Велика вдячність і прохання до кожного долучатися, допомагати, починаючи від наших місцевих воїнів, так і кожному, в кого яка є можливість, бо це ще не кінець і переможемо тільки разом.
Роман із лютого двадцять другого року був звичайним службовцем, ніколи не користувався дронами, не знав, що і як з ними робити. Сьогодні він вміло працює та знешкоджує ворога на передовій. Сучасна війна – це війна технологічна і за баченням інструктора по дронах Володимира Гамалиці маємо чітке бачення, що завершувати цю війну будуть на клавіатурах, тому надважливо випередить ворога.
І чим більше ми працюємо за клавіатурою, воюючи пальцями, тим менше хлопці гинуть під час прямих вогневих контактів. Бували випадки, коли хлопці з двома дронами виходили Проти атаки, проти, коли там зі сторони ворога були задіяні два танки. І хлопці з двома дронами відбивали атаку двох танків. Це сьогодні один із самих ефективних засобів ураження. Хлопці, які вміють літати на дронах камікадзе, вони випереджають по дальності враження, по точності враження і по психологічному ефекту на ворога. Давайте звернемося до цифр. Сьогодні, слава Богу, у нас є кадри, тобто підготовлено, ну, тільки одним із центром більше тридцяти п'яти тисяч осіб і тільки, ну, більше тисячі двохсот осіб тільки на F P V. А таких центрів зараз по Україні їх кількість збільшується і вони працюють. Дуже багато хлопців, які повертаються з фронту на ротацію і так далі, і так далі, хочуть, навчаються, самі навчаються, дистанційно навчаються. Якщо у тебе є двадцять-тридцять дронів камікадзе і стоїть задача відштурмувати посадку, то не потрібно туди виганяти хлопців, щоб вони лягали під кулі. Працює артилерія, працюють міномети. Ці дрони точково знищують е, точки спротиву, дрони-розвідники, дрони літакового типу і так далі, і так далі. Всього потрібно багато і всього потрібно чим побільше. І чим більше хлопців навчиться і буде працювати, тим швидше буде результат.
У день першого жовтня Уманщина відчувала міць та ненависть ворога, що гатив по місту та околицях. Тому надважливо зміцнювати захист нашого неба, закуповувати обладнання, що буде нищити ворога та уберігати наших захисників. Дякуємо нашим військовим, працюємо на перемогу. Слава Україні!